Вітаю вас в себе на каналі, де ми балакаємо про Швецію. І сьогодні в мене багато буде про вирощування. <laughs> Я показувала в попередньому короткому відео, яка земля у Швеції для чого вирощування рослин, квітів і так далі, овочів. А ось тепер я показую, як я закладаю. Я думаю, що це пермакультурні, я не дуже великий спеціаліст в цьому, але оскільки копати вниз немає змісту, то реалії підказують, що треба накладати зверху. Будемо з вами землеробити, робити землю. Перший шар у мене, я спочатку тут повиривали, порозрівнювали територію великим ескаватором, а далі, ну, великим дуже гучно сказано, але далі я граблями трохи порозрівнювала то все, що можна було. І тоді починаю тепер на етапі формування рядків. То що тут мають бути такі маленькі міні-парнички для ранньої полуниці, якщо вийде. В них вони звуться тут тунелі, мій помічник. Ось, то я тако розкидала раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім рядків позначила всілякими гіляками сухими, стовбурами сухими, такими щось дошками щесаними, цими обшкуреними. Тому ось отак в мене починається закладання рядків для полуниці. Бо в мене багато молоденьких, хочу їх сюди пересаджувати. Тут сонячне місце звільнилося, ми зрізали ще два дерева, ще дві ялини, три навіть ялини. Лишили тільки ось оцю одненьку ближче до забору. Тому будемо пробувати робити тут рядки. Познімала своїх величезних соняхів, перший раз їх вирощувала, дуже сподобалося. На наступний сезон планую їх садити ось отут. Це трошки перенесеться, мабуть, ближче сюди, а може й лишиться так, як є. Ну, одним словом, я хочу їх тут теж сонячна сторона, отако під цим парканом посадити. Буде теж гарно. Зроблю там, я не знаю, що це вийде <laughs> в цій землі. Але я колись на початку, коли ж сюди приїхала, бачила, що в дикій природі росли соняшники. Звісно, не такі високі, як ці, але метрові соняшники ростуть спокійно на такому поганому, дуже бідному ґрунті. І мій експерт каже, що можна це робити. Тому ми з ним тут щось плануємо, щось робимо, щось, коротше, тут, як це кажуть, витворяємо. Почуємося, всім миру, добра, обіймаю.